Ми зараз будемо говорити про справи суспільно-політичні. На прямий зв'язок зі студією виходить політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Розпочнемо ми із внутрішньої ситуації в Україні, із Вовиної тисячі. Лише 4% українців задонатили тисячу Зеленського на армію, попри аргументи про те, що кому не подобається ця акція, ця ініціатива, можуть просто віддати кошти Збройним силам України. 1,8 мільйона дорослих і 520 тисяч дітей отримали 1000 гривень за програмою зимової єПідтримки, повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Найчастіше кошти витрачали на оплату комунальних послуг, тут 64% платежів. Мобільний зв'язок із тисячі вирішили оплатити собі 17% громадян України, а донати на армію становили лише 4%. Скажіть, будь ласка, то навіщо взагалі було потрібно розповідати про це як про можливість допомогти силам оборони? Ну і на загал, що з нами, що з нашим суспільством і що із цією тисячою?
Ну, дивіться, якщо було ухвалено таке рішення дати людям гроші, так, ну, там кожна людина там сама вже визначала, куди вона буде спрямовувати. Я б не робив таких, знаєте, апокаліптичних висновків, що через те, що 4% задонатили на армію і все, знаєте, все пропало. Є, ну, взагалі, на третьому році війни займатися забезпеченням армії в першу чергу повинна держава, так, і забезпечувати зброєю все, що не вистачає, тому що ми повинні розуміти, що все, що стосується волонтерських фондів і так далі, вони не можуть витягнути всі потреби армії, які тільки існують. Вони можуть якісь точкові речі, які от в даний конкретний момент можуть не вистачати, і державний апарат не порається. Це більше питання до роботи державного апарату, ну, як він забезпечує армію. І знов-таки я б не робив якихось таких загальних висновків, що от, знаєте, у нас народ не цінує армію і так далі.
Такі вони хороші. <laughs> Да-да-да.
Да. Я думаю, що тут позиція може бути наступна, що забезпечення армії це повинна давно вже робити держава в першу чергу.
Угу. Ну добре, ну а якщо говорити про підтримку, то от наступного тижня уряд нову програму запускає, вже нам обіцяють 908 гривень. Це для того, щоб книжки купити і тим, кому виповнилося 18 років нинішнього 2024-го. Ну, власне, всі ці роздачі грошей на тлі розповідей про нестачу бюджету на військові потреби і рекордне підвищення податків. Чому, навіщо це якась нова система? Я просто намагаюся зрозуміти, на що і коли наступну тисячу чекати.
Ну, важко сказати, коли ну, те, що чекати. Тут в дійсності такий парадокс може виникнути, коли збільшуються податки, а і при цьому вони витрачаються, ну, от в той напрямок, який от, ну, людям в першу чергу не зрозуміло, куди вони спрямовуються. Особливо це стосується бізнесу в тому числі, тому що ж збираються податки з білого бізнесу, який сплачує податки, а той бізнес, який ухиляється від податків, він і так намагається не сплачувати податки в різний спосіб. Ну, моя позиція така, що уряд більше повинен приділяти уваги, а як заробляти гроші, щоб не підвищувати податки. Ну, наприклад, те саме питання нашого ВПК. Давно вже стоїть питання, дайте можливість нашим виробникам, у яких недозавантажені виробничі потужності, експортувати, наприклад, зброю. Вони можуть в перший рік 1 мільярд доларів принести ресурсів в країну і 200 мільярдів сплатити податків. Це тільки такі, знаєте, попередні розрахунки. Тобто і податки не треба буде розміщувати. У людей буде робота, у людей будуть гроші, виробники будуть підтримувати виробничі цикли, здешевить виробництво зброї, тому що у них буде постійна економія за рахунок масштабів. Зможуть отримувати за кордону авансові платежі на підтримку тих самих виробничих циклів і в валюті в першу чергу, і це в даному випадку загально мало б більш гарний ефект і для економіки, і для забезпечення зайнятості в нашій країні, і так далі. Ну і навантаження на бізнес було не таке велике. І ті самі люди, які зараз можуть отримати там 1000 гривень, вони могли б це за рахунок зарплати отримати, чи, наприклад, створення те, що називається попиту загально всередині країни, воно б мало більший ефект. Тобто тут уряд, я вважаю, що не допрацьовує і не дає можливості. Ну, якби, знаєте, що було б 100% завантаження виробничих потужностей, вони могли реінвестувати в розширення виробничих там потужності, закуповувати додаткові верстати, припустимо, забезпечувати паралельно армію необхідною зброєю. Знову ми повертаємося до початку.
Угу.
Чи треба донатити в даному випадку? Тоді донатити не треба було. Тому що виробника, який безперервно працює виробничий цикл, він міг би забезпечувати і українську армію зброєю, яка є, І забезпечувати податками і валюту в країну завозити. Тобто ефект в даному випадку був значно більшим. Знаєте, я часто чую на такі аргументи, що потрібно на експорт відправляти надлишкову зброю. Ну, це так не буває в промисловості. Не буде виробник виробляти надлишкову зброю, якщо у нього не зрозуміло, чи немає довгострокового контракту, наприклад, з Міністерством оборони, це теж велика зараз проблема. Незрозуміло, куди він це буде продавати, за рахунок чого він буде це фінансувати і так далі, і так далі. Тобто нам слід виходити на довгострокове рішення, особливо коли йдеться про оборонку. Оборонка – це і зброя, це і політичний інструмент, і дозволяє входити в технологічні зв'язки, в першу чергу з американськими корпораціями. Для цього нам потрібно забезпечувати і страхування підприємств ВПК, військове страхування від військових ризиків, забезпечувати секретність підприємств ВПК. І з точки зору довгострокової перспективи це, знаєте, краще, знаєте, у нас часто запитують, ну що робити, поки Трамп не став президентом, так? Ну, треба в першу чергу налагоджувати зв'язки зі спонсорами республіканської партії, взагалі американського політикуму. Тому я вважаю, що таким чином повинен діяти уряд, і таке мислення повинно бути стратегічне у наших урядовців.
І ще трохи про те, що робити, поки Трамп не став президентом, і про те, коли війна може закінчитися, війна Російської Федерації проти України. Кіт Келлог, ми пам'ятаємо, майбутній представник президента США Дональда Трампа, заявив в ефірі Fox News наступне. Коли справа стосується України і Росії, я дійсно вірю, що це буде вирішено протягом наступних кількох місяців. Це він щодо завершення війни, тому що єдина людина, яка може це зробити, це президент Дональд Трамп, і він це зробить. Вони втомилися вбивати один одного там. Це була цитата Келлога. Ну а на запитання журналіста, чи міг би Трамп запросити Путіна і Зеленського до Вашингтона і організувати їм переговори просто у Сполучених Штатах, Келлог відповів ствердно: мене б не здивувало, якби він зробив щось подібне. Звичайно, він би міг зробити такий сміливий хід, підкреслив Келлог. Скажіть, будь ласка, як вважаєте, дійсно, чи може відбутися така зустріч у Вашингтоні Зеленського і Путіна, і за яких політичних умов вона могла б статися?
Ну, я вважаю, не дуже коректно, знаєте, коли, ну, я вважаю, що поки що адміністрація Трампа не виходила, знаєте, в такі прямі перемовини з росіянами і трохи не розуміє в тому, що для росіян ця війна екзистенційна. Це боротьба за майбутню імперію, яка без України просто канати буде. Вони, росіяни, це чудово розуміють. І вони не втомилися вбивати українців. Вони хочуть вбивати українців і будуть робити це, поки така буде можливість у них існувати.
І я сподіваюся, що нова адміністрація швидко це зрозуміє і буде переходити до плану Б, плану Помпео, це забезпечення України все, що цим тільки можливо, перенесення війни на територію Російської Федерації, зняття всіх обмежень, які тільки існують. Тому що, ну, в принципі, я не вірю, що сам пан Келлог не розуміє речей, що все ж таки головна проблема – це Путін. Путін, який поки буде при владі, він буде воювати. Можливо, там якісь еліти російські готові до якихось кроків, але поки Путін при владі, ця війна буде тривати, він буде зривати будь-які намагання, в тому числі Трампа, це робити. Вони не Путін і його оточення, якщо уважно проаналізувати, що вони говорять, не відступають ні на крок від вимог, які озвучив Путін ще 14 червня 2024 року. Тобто, на його думку, початок там припинення вогню, як вони навіть говорять, повинен починатися з того, що Україна повинна покинути Запоріжжя, Херсон, Донецьку область, офіційно визнати, що не буде входити в НАТО, визнати фактично ці регіони російськими. А далі вони вимагають, щоб була якась міжнародна угода з боку партнерів, в тому числі Сполучених Штатів Америки, ну, те, що вони мріють, таку, знаєте, Ялту вони хочуть, і фактично вони хочуть, щоб американці визнали, підписали, дали їм папір про те, що це є вже російська територія, що нікого не буде. А тому говорити про те, що чи якщо запросить Путіна до себе, ну, а от він візьме і не приїде, так? Я думаю, що тут така йде гра нервів, гра хто хоче миру, хто не хоче миру. Росіяни активно маніпулюють цим питанням. До цього я вважаю, що українська дипломатія все ж таки достатньо грамотно обходить це питання, показуючи, що українці готові до пропозицій від Сполучених Штатів Америки, принаймні коли була зустріч Зеленського з Трампом, це звучало. І в даному випадку, знову-таки, вся проблема в Путіні. І я думаю, що от перше там зустрічі, коли буде проводити Кіт Келлог, а і все інше, вони швидко зрозуміють, що шизофренія там на такому рівні, що вони не готові до будь-яких кроків, навіть якщо це просить особисто Трамп.
Угу. Ну і ще один сценарій озвучує Нью-Йорк Таймс, прогнозує, що війна в Україні закінчиться 25-го року шляхом переговорів. Аргументи наводять свої. По-перше, Україна, Російська Федерація зазнають нестачі війська. Перемога Трампа прискорить мирні переговори. Далі, без американської підтримки Європі складно буде самостійно підтримувати Україну. Сполучені Штати зараз намагаються поставити Україну у найкращу позицію для переговорів. До речі, ми це бачимо на рішеннях, які адміністрація Трампа дуже швидко ухвалює, от просто щоб До 20 січня допомогти якомога більше Україні.
Байдена, поки що Байдена, да.
Ну, це дійсно дієво, ми це дійсно бачимо. Далі я продовжую цитувати The New York Times. Курська область може піти в обмін на частину української території. Трамп може підштовхнути Путіна дозволити Україні економічну інтеграцію з Європою. Для Путіна це буде краще, аніж Україна в НАТО. При цьому Трамп не може допустити захоплення Києва Російською Федерацією, бо це дозволить демократам говорити, що він втратив Україну. Власне, скажіть, прокоментуйте, це такий черговий сценарій, який ніхто не погоджував, чи аргументи все-таки робочі, і оця дозволити Україні економічну інтеграцію з Європою, дійсно, чи може Трамп вдатися до такого кроку, ну, там якось пояснити Путіну, що це краще, ніж Україна в НАТО вступатиме, хоча ми розуміємо, знову-таки, що наша держава від руху до НАТО не збирається зупинятися, а ми дійсно прагнемо до Альянсу і прагнемо туди якомога швидше.
Давайте так. Я думаю, що досі немає розуміння, що для росіян саме існування України, незалежної держави, мілітаризованої держави, є.
Угу.
Тут ж питання не в НАТО, у нас знову, знаєте, якийсь такий дисонанс. Ми повинні розуміти, що єдиним способом захистити нашу державу є не вступ в НАТО, як такий. Знаєте, запитайте, наприклад, країни Балтії, вони вірять в те, що НАТО їх буде захищати, чи ні? Ну, я думаю, що ви почуєте зовсім іншу відповідь, що чи готові вони вірити в це 100%. Захищати незалежність держави може тільки українська армія, український народ та українська зброя українського виробництва. Так? Ракети дальністю там 1000-1500 кілометрів, все. Іншого не існує. Ми повинні це чітко і ясно розуміти, що НАТО, як, знаєте, будь-які механізми, що навіть прочитати 5-ту статтю статуту НАТО, якщо уважно прочитають ті, хто цікавиться цим питанням, то сама 5-та стаття статуту НАТО містить, знаєте, такі пункти, які дозволяють зі збереженням обличчя не захищати деякі країни. Ну, наприклад, там написано, так, напад на одну країну – це напад на всі країни, але кожна країна визначає, який у неї є внесок в безпеку, так? Кома, в тому числі військовий. Перекладаю з дипломатичної на народну, якщо завтра Росія почне рвати Естонію, Німеччина надішле там 4 шоломи і велику стурбованість, це теж буде вважатися виконанням 5 статті статуту НАТО. Далі, НАТО не гарантує, знову-таки можна подивитися статут НАТО, відновлення територіальної цілісності країни у разі нападу. Там йдеться про безпеку блоку. А де безпека блока починається? Коли захоплять тільки Нарву, половину Естонії, так, половину Латвії, половину Польщі і так далі. Тому, знаєте, це все таке. Ми повинні чітко, чітко і ясно розуміти, що єдиним способом це Збройні сили, мілітаризована країна, яка спроможна захистити суверенітет. В принципі, поляки, от що демонструють зараз поляки, які витрачають на армію вже під 4% ВВП, це вже просто такі граничні для економіки суми, які розуміють, що захищати себе тільки може конкретна армія, розуміють ризики, які можуть бути в НАТО. Наприклад, поляки не закуповують за дивним збігом обставин, наприклад, німецьку зброю. Якщо уважно подивитися, вони в основному закуповують, або якщо закуповують, це або американська зброя, або корейська зброя. Німецької там чомусь немає. Тобто у них є підозри, що можуть бути нюанси, м'яко кажучи, <laughs> з постачанням зброї, незважаючи на те, що дві країни в НАТО. Тому ми повинні це чітко і ясно розуміти. Далі, для росіян питання не в Євросоюзі, все інше, це їхні ігри. Коли вони говорять, ну давайте ви будете в ЄС, ми типу не будемо заважати. <laughs> Що значить ви не будете заважати? Так у нас і так іде інтеграція в ЄС, і без ваших там, знаєте, дозволів, не дозволів. Для росіян саме існування України як незалежної держави, тим більше мілітаризованої, яка буде себе захищати, яка буде мститися, знаходити, знаєте, програмістів, які програмували ракети, знаходити пілотів, які бомбардували українські міста, тому що це питання нашої безпеки буде, щоб кожен зрозумів, як, знаєте, з випадком з Ізраїлем. Якщо ти будеш чіпати Ізраїль, тебе знайдуть у будь-якій точці світу, тому що це питання виживання Ізраїлю. Так і тут буде. Як, знаєте, ми бачимо, там організовуються звірячі самогубства різним пілотам, яких знаходять, знаєте, в садочках з пробитим молотком головою, так? Там гурівці працюють, так, СБУшники нещодавно організували виробничу травму Траньковському в Севастополі, який керував якраз із ракетними катерами, які бомбардували Україну калібрами і так далі.
Угу.
Тобто цей процес і росіяни розуміють це. Сподіваюся, що це швидко теж буде розуміння для адміністрації, що тут питання, не знаєте, те, що, знаєте, від нема чого робити воюю. Так, це питання для росіян, екзистенційне питання існування держави як Росії як імперії і можливості впливати на європейську політику. Якщо за За росіяни розуміють, якщо у них не буде прямих виходу кордонів, наприклад, десь всередині Центральної, Східної Європи, вони втрачають свій вплив на європейську політику. А без впливу на європейську політику вони перетворюються просто в регіональну державу. Вони все це чітко і ясно розуміють. І сподіваюся, що це вже буде розуміння у нової адміністрації, які будуть діяти відповідним чином.
Ну що ж, ми будемо сподіватися дійсно, що швидко це зрозуміють у Трампа, що з Путіним домовлятися неможливо, і що Путін диктатор. Для мене це взагалі, чесно кажучи, дивна історія. От майже 3 роки від початку повномасштабного вторгнення, а війна Російської Федерації проти України вже 10 років триває, але досі західні політики кажуть, а давайте домовлятися з Путіним, а давайте все-таки оце йому ще запропонуємо, а давайте ще отакий варіант спробуємо. Ну, це дійсно дуже, дуже дивно, можливо, тому що Росія така велика і колись для когось якась страшна, із тими ядерними лякалками, які продовжують тривати, або зараз з Орешником. Так, Путін вже ж сказав, що добре, ядерну зброю не будемо використовувати, в нас є Орешник. Ну, Орешник і Орешник. Ось Financial Times знову попереджає, посилається на якогось неназваного американського чиновника, що знову мають бити Орешником по Україні. Ну, ми скептично посміхаємося, що ми ще можемо робити. Ми можемо себе знову-таки самі захищати, пробувати захищати, просто швидко це не робиться, так? Я хотіла ще з вами наприкінці нашої розмови, бодай коротко поговорити про те, що сталося з Андрієм Костіним, колишнім генпрокурором України. Його планують відправити послом у Нідерланди. Про це радіо NV повідомили кілька джерел у владі. Власне, скажіть, будь ласка, ще багато усяких представництв. Що це за мода така відправляти людей, ключових людей в Україні в посольства працювати і ставати раптом дипломатами? Чому?
Ну, давайте так. Це не тільки українська практика, от це часто і в західних країнах існує там практика тих, хто там знайомий, тих, хто хоче, часто донатять багато спонсорів через те, що їх хочуть там призначити, наприклад, послами там у Францію, в Британію і все інше. Ми так зараз, до речі, бачимо в багатьох випадках. Тут сказати, що воно якесь у нас, знаєте, унікальне явище, я б так не сказав. Ну, у нас там тих, хто пішов у відставку, надсилають на дипломатичні посади. Тому тут таке, знаєте, тут питання існування професійного все рівно корпусу дипломатичного, який може працювати незалежно від того, хто там посол в тому чи іншому напрямку. Оце більше тут питання турбувати українців повинно бути. Ну, подивимось, ну, може бути гарним послом. То, хто може там, <laughs> хто може тут, хто спрогнозувати не може. Ну, така практика у цій владі. Ну, була така практика у нас фактично у всіх владах. Часто надсилалися люди в якихось країни, Часто використання дипломатичної посади, ну, знаєте, це таке було почесне заслання. Це тебе начебто не викинули з влади, так? Але ти не знаходишся в Україні, не можеш впливати на багато політичних процесів. Тому тут часто використовується саме в такому форматі там посади в різних посольствах.
Добре, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Taras Zahorodniy, політичний експерт, спілкувався зі мною.